Я не раз зустрічалася з фразами, так, тезами такими, що в нас є гроші, в нас є бюджет, він не до кінця використаний, нам треба його в грудні використати, бо на наступний рік нам вже не дадуть. От для мене це завжди було, ну, не знаю, дивно. Я знаю, що так багато в компаніях, де працюю, що є бюджет, і його треба потратити, бо якщо ти його не потратиш, значить ти можеш і менше витрачати, і тоді обмежують бюджет. Ну, твоя думка, бо в мене тут немає думки.
Моя думка, це дуже просто і логічно пояснюється. Тут питання до планування і до виконання плану. Тобто, якщо залишок є в бюджеті, то означає, що щось, що було заплановано, не зробилося. І замість нього теж нічого не зробилось. Тому питання, або ви ліниві і просто скіпнули якісь пункти з плану, їх просто не зробили і у вас лишилися гроші, і ви тоді бігаєте в гарячці в грудні, давайте їх на щось потрапимо, хто глянцеві журнали, давайте нам всі, беремо пакетом та публікуємося. Ось. Або на початку просто було заплановано якісь речі, які насправді не потрібні були зроблені. Тобто бюджет був роздутий на початку, давайте нам якийсь там запас собі зробимо, щоб потім раптом ми його витратимо. Тобто тут більше про планування.